За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, щодень Божий довбе ребра, серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам на плюс з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, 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 і хліб насушний замісить кривавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться? Коли отпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити? Ми вірим твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки. А поки що течуть ріки, криваві ріки. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі.
Отам то милостиві ми, ненагодовану й голу, застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удов'їх. А дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерніх гарячих сльоз, а батькових старих кривавих не ріки, море б розлилось, огненне море. Смирись, Кавказ, и запад, и восток, быть может, скоро твой разделят рок. Настанет час, и скажешь ты надменно: пускай я раб, но раб царя вселенной. Настанет час, и новый грозный Рим украсит север Августом другим. До нас в науку ми навчим, по чому хліб і сіль почим. Ми християни, храми, школи, усе добро сам Бог у нас. Нам тільки сакля очі коле. Чого вона стоїть у вас не нами дана? Чом ми вам чурек же ваш, та вам не кинем, як тій собаці? Чом би нам платить за сонце не повинно? Та й тільки що, ми не погани, ми настоящі християни, ми малим ситі. А зате, якби ви з нами подружили, багато дечого б навчились. У нас же світа, як на те, одна Сибір неісходима, а тюрм, а люду, що й лічить. Од молдаванина й до фіна на всіх язиках все мовчить. Бо благоденствує Тарарі-ра-ра, тарарі. Слава! Слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям! Слава!
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.